Дай Боже щастя і знову добрий день. Коротше, в нас легенько так от засніжено. І сьогодні ми приступаємо до цієї роботи. Коротше, знімаємо все, що треба зняти, беремо з собою під колір фарби і зараз 10:37 стартуємо. Ну от і все, все знято. 11:08. Правда, я 10 хвилин розмовляв зі своїм працівником, він на іншому об'єкті. Перший раз буде встановлювати ванну, там з тим ціла історія, але менше з тим. П'ємо чайочок, гріємося і летимо в Home Depot. 12:49, 2 години 10 хвилин, все підготовлено під покраску. Звісно ж, багато часу зайняли переговори з моїм працівником і буксування в Home Depot. Коротше, плюс ще я чайочок попиваю, тому робота доволі сьогодні така неспішна. Я думаю, зараз півгодинки все буде чічаляля. От і все, роботка готова. Все гарно покрашено, сохне. Перша 38. І того вийшло скільки? 3 години рівно. Можна їхати, допивати чайочок. Канцово-марганцово я зарядив клієнту $370. І всі матеріали в мене вийшли на 72 чи 73 долара і пару центів. Так що честь, хвала і всякі штуки.